Чемпіонат із міні-футболу серед правоохоронців спільно з Тернопільською обласною організацією фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» відбувся у Тернополі. Впродовж 2 днів за першість змагалися 11 команд з різних служб поліції області.
Дякуємо вам за участь сьогодні в турнірі. В першу чергу це мінімум травмування, будьте обережні. Сили достатньо, і б'єте файно, і бігаєте швидко. Вам всім бажаю перемоги. Перемога однозначно вже є в тому, що ви зустрілися, приїхали.
Кожен з гравців показав себе на найвищому рівні та відстоював честь своєї команди. Після попередніх ігор до фіналу вийшли збірна команд відділень поліції, слідчого управління та Кременецького районного відділу поліції. Фінальний турнір пройшов у запеклій боротьбі за переможний кубок. За результатами змагань третю сходинку посіла команда слідчих, друге виборола збірна районних поліцейських. Абсолютним чемпіоном змагань стали працівники Кременецької поліції. Команду переможця та інших учасників футбольного чемпіонату нагороджено кубками та медалями.